Це відео створене для вашого задоволення та розваги. Не сприймайте все серйозно, просто насолоджуйтесь.
Що собі в мене будильник?
Все починається з того, що кототяночка грає в клікер банана, після цього вона дуже хоче його, але напряму говорити не хоче. Вирішила вона все почати здалеку і задає питання.
Пам'ятаєш гру Watch Dogs? Ще до її випуску був трейлер на виставці І три з чудовою графікою і цікавою механікою.
На жаль, я пам'ятаю тільки відголоски самого трейлеру. Пам'ятаю дощ, грозу, коні, людей, хоча, мабуть, ні. Була аварія, стрільба, і ще той хакер щось задумав. Але ось що за здібність, точно не пам'ятаю.
Та здібність допомагала зламувати системи. Ось якби тобі таку здібність, і ти міг би дістати мені банана з клікера. Але, на жаль, ти всього лише ютубер. Я б і не відмовилася від справжнього банана.
Так, добре, тепер я згадую трейлер з три Watch Dogs, де розробники обіцяли цікавий геймплей і круту графіку, а по факту зробили всяке. Настала мить, і я, захоплений трейлером, купив цю гру.
Опам'ятаю, як через тиждень її почали роздавати безкоштовно.
І що я там побачив?
Це ти мене питаєш?
Гра починається з того, що головний герой починає бити хлопця, який, можливо, працює на того хлопця, який, можливо, погрожує і, можливо, по-справжньому сестрі головного героя, але точно справжній сестрі. Відразу кинулась в очі графіка, вона відрізнялась від трейлера, але теж доволі красиво. У грі своєрідна стрільба.
Прямо як твій скіл?
<clears throat> Також був стелс, який дозволяв себе відчути... Ах, неважно, я і так чи інакше або пробігав, або перестрілював усіх.
І який сенс такого проходження?
Сюжет!
І що там було про сюжет?
Ну, сюжет мстителі, погрози, сім'ї, пів-пів, бам-бам, вів-вів, гонки, міні-ігри для особливих.
Ага, а сюжет?
Ну, пів-пів.
Добре, забудем, давай далі.
Open world, де ти можеш робити, що ти хочеш, грати ігри, міні-ігри, тупі ігри, розумні ігри, захоплювати вишки і творити хаос.
І чим же ти займався?
Проходив сюжет.
Окей, що там по мінусах і плюсах гри?
Мінуси — крива фізика машин. Просто управляти ними важко і оптимізація кайф. Коли ти їдеш по трасі і в реальному часі бачиш, як твій F P S падає.
Як твій банан?
Тиць!
А плюси — великий вибір зброї.
Ага, і ти, який використовував один імбовий ствол на всю гру?
Ну та, е, сюжет доволі цікавий, хоч і дивний, але раз пройти можна.
Раз не Хамас.
Так, добре, а чому ти згадала про цю гру?
Ти знаєш, в що я грала, і питаєш чому?
Ну та.
Я просто хочу банан.
Окей, тримай.
Ну а на цьому все. Дякую, що дивились відео, і пам'ятайте, перед тим як мститися, будьте готові.
До наслідків ейфорії!